Посіяна соя. Працювали тут ми трибузином з раундапом до всходів. От, маємо вже сходи. Ось такий вигляд має поле. Впіймали парочку нічних заморозків. Тож, бур'янцю, скажімо, хватає. Не спрацював ґрунтовий на свої сто процентів. Але ось що хочу показати. Це поле після меліорації. Тобто забур'янене воно дуже. І ось є тут горіх, де оприскувач не зацепив. І вже ми маємо ось отакий ось вигляд. Геть. Друга картина. Тобто ось і ось. І от би було б воно у нас уже все таке. Так, ще зайдемо ще раз раундапчиком. Підчистимо її, вона зараз ось бачить сонечко, все собі росте. І по ідеї вона должна зараз у нас вистрілити, закрити земельку, і більше ми тут з гербіцидами заходити не будемо.